Андрій Ковальов, пресофіцер сто дванадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України та кандидат політичних наук. Привіт, Андрію.
Привіт.
Найщиріші вітання. Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Героям слава, Андрій.
Андрію, обов'язково поговоримо про воєнну ситуацію, ну але бачачи Андрія Ковальова, я просто таки мушу, мушу поговорити про церкву, тому вибачай, ну питання буде саме про це, тому що просто зараз відбуваються обшуки в митрополита У Пе Це Ем Пе Іонафана, який сам із русських, із воронежських, так? А, то що це відбувається, чи нарешті Ес Бе У побачило, що щось не так, та, там відбувається, і все це посібництво і колаборантство нарешті побачило. Ну і щоб двічі не сідати, так би мовити, була інформація про те, що патріарх Кирил російський всьо, ну нібито. От що тобі відомо про це і загалом, що відбувається та в рашистських краях?
Ну, насамперед почнемо дійсно з е, такого ділка Московського патріархату Анатолія Єлецьких, е, більш відомого як Іонафана, митрополита. Е, це дуже старий агент ка ге бе. Ну, е, навіть попри те, що людині сімдесят три роки, але це людина, яка, зокрема, була причетна до спецоперації ка ге бе по фактично знищенню української автокефалії на початку дев'яностих. Як тільки нинішній патріарх Філарет Денисенко заявив на дев'яності роки про підтримку курсу на автокефалію і проголошення незалежності Української православної церкви від ер пе це, Москва якраз використала ось цього митрополіта Іонафана Єлецьких для того, щоб створити певні скандали і усунути Філарета від управління. Тоді дійсно Філарет усунув, позбавив Іонафана єпископського звання, але це було по-, пов'язано з тим, що фактично чутки, які постійно супроводжували цього архієрея, про його захоплення, скажімо, ну, відверто скажу, в церкві це називається судомітством, за це він був покараний, відлучений від сану, але пізніше Москва фактично використала Іонафана в грі проти Філарета, і він фактично був тією людиною, яка обливала брудом тоді патріарха Філарета. Пізніше Іонафан навіть сподівався, що Москва призначить його предстоятелем ер пе це в Україні, тоді Московського патріархату в Україні, але, як відомо, зрадників ніде не люблять, і Іонафана трошки зіслали на Поділля. Він довгий час був тульчинським єпископом, ну і, зокрема, дуже відомим в православних колах, чи навіть в середовищі ер пе це композитором.
Іонафан фактично був завжди в колі таких дуже заклятих російських шовіністів. Ну, для прикладу, з дві тисячі чотирнадцятого року ні Тульчинська єпархія, ні сам Іонафан жодного разу, навіть е, якщо інші єпархії, знаєте, зараз ер пе це позірно намагаються проводити хоча б якісь акції на підтримку зе ес у, там деякі громади збирають нібито гроші на якісь джипи для Збройних сил України, е, показують, наскільки їм не байдуже взагалі, хоча вони не вживають поняття війна, але допомагають армії, то Тульчинська єпархія і сам Іонафан ніколи ніяких акцій не проводили. За попередньою інформацією, поки що Служба безпеки України ніяких, ніякої інформації додаткової не, не надає. Інформацію про обшуки Іонафана ми, знову ж таки, маємо виключно з телеграм-каналів, куди запостили фотографію, де Іонафан сидить у кріслі, а біля нього працівники Служби безпеки України щось там роблять. За попередніми даними, обшуки проходять по справі розпалення релігійної ворожнечі. Ну, в принципі, владика Іонафан якраз такими справами завжди відрізнявся. Буквально у своїх проповідях він часто говорив про гражданську війну, про бандеровців, про кровопійців і тому подібне. Тому не дивно, що в цієї людини нарешті за цією статтею розпочали обшуки. Ну, що сказати, радіємо таким результатам Служби безпеки України. Дуже сподіваюся, що вони доведуть цю справу до кінця. Інша ситуація, що якби ж Іонафан був, так би мовити, головним гравцем у підтримці фактично російської політики чи політики Путіна тут в Україні, фактично, якби він тільки одним був гравцем ось цієї гібридної війни на релігійному фронті, але ж ні, є багато інших. Зокрема, у мене є інформація, що, скажімо, днями, пригадуєте, коли затримали так званого намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебедя, митрополита теж на кордоні, він в такий спосіб намагався виїхати з України через Чернівецьку область у Румунію, щоб пізніше потрапити у Туреччину, де в нього нібито відбувалися зустрічі з його кураторами з ер пе це з Москви. Вони нібито дали йому е, свіжої інформації, свіжих, так би мовити, якихось даних е, на те, як поводитися зараз е, в Україні. Фактично, митрополит Павел Лебідь, він фактично в тому середовищі, яке зберігає вірність патріарху Кирилу, зберігає вірність ер пе це. І навіть якщо ми будемо спостерігати якийсь розкол в середовищі Московського патріархату в Україні, на що я насправді не дуже вірю, то якраз Лебідь буде займати крайню проросійську позицію і буде залишатися з надією, що він, якщо, скажімо, Онуфрія Березовського спишуть, то е, Павел Лебідь може, скажімо, очолити ось це е, коло чи ядро ер пе це е, в Україні. І він фактично з цією метою літав до Туреччини. І очевидно, що Службі безпеки України треба зацікавитись. Тим паче, що е, нещодавно були злиті теж через телеграм-канали у ЗМІ е- розмова Павла Лебедя з монахом Києво-Печерської лаври, монах, який фактично вимагає Павла Лебедя засудити російську агресію. А натомість Павел Лебедь засудив цього монаха, фактично заборонив йому священно діяти і, наскільки мені відомо, взагалі вигнав його з числа братії Києво-Печерської лаври за його проукраїнську позицію. Тобто і таких архієреїв, на превеликий жаль, в Московському патріархаті в Україні залишається багато. Ці люди зараз активно проводять фактично гібридну агресію через проповіді, через церкву, де фактично люди намагаються не застосовувати критичне мислення. Вони вірять всьому тому, що говорить їм священик, що говорить їм єпископ у церкві, і через ці канали комунікації фактично зараз ці слуги Кремля е, намагаються проводити гібридну агресію і продовжують свої проросійські наративи нав'язувати багатьом-багатьом українцям, е, ну фактично, знаєте, народжуючи тут всередині України таку п'яту колону проросійську, яка, на превеликий жаль, дійсно довіряючи своїм пастирям, які ведуть їх, на жаль, не до спасіння, а ведуть їх е, до загибелі. Що стосується чуток, пов'язаних з патріархом Кирилом, поки що ми не отримали, не отримуємо фактично ніяких підтверджень того, що патріарх Кирил помер, хоча днями, там ще кілька, два-три дні тому, про це говорили дуже серйозно люди компетентні, які володіють інформацією із середовища ер пе це. ПАТРІАРХ Кирил приблизно тиждень тому в нього діагностували ковід, і якщо раніше він просто це лікування переносив у себе на дачі в Передєлкіна, ми бачимо, що вже фактично ну, два роки патріарх Кирил не з'являється, дуже рідко коли з'являється на публічних богослужіннях, зазвичай він служить наодинці у себе в храмі на території свого палацу в Передєлкіно, і людина дуже активно, як фактично наслідуючи Путіна, уникала будь-яких публічних зустрічей, трималася подалі від усіх своїх, скажімо там, вірних чи своїх єпископів, священників. Щоб потрапити до патріарха Кирила на зустріч, багато з них змушені були там тиждень або кілька тижнів сидіти, скажімо, на карантині, довести довідкою, що вони не хворі на ковід, щоб з ним зустрітися. Але все ж таки десь патріарх Кирил цей ковід підхопив. І кажуть, що зараз дійсно він у важкому стані, перебуває у реанімації. У всякому разі можемо зробити такі висновки з того, що найближчий кандидат, так би мовити, на нового патріарха Московського, саме е, такий є теж ділок, шовініст російський, е, єпископ Тихон, е, він е, зараз дуже активізувався. Е, як відомо, цей е, Тихон Шевкунов, е, до речі, колишній журналіст, наш з вами колега, колишній кіносценарист, е, написав чимало шовіністичних сценаріїв, зокрема, один з його сценаріїв «Гибель імперії» свого часу екранізували в Російській імперії. Людина, яка дуже переживає через загибель Російської імперії, через розвал Совєтського Союзу. Про це дуже часто говорить у своїх проповідях. Ну і от Тихона Шевкунова називають фактично найближчим і найдовіренішим духівником Путіна, тому що він фактично сповідує ті самі принципи, ті самі принципи людоненависницького російського шовінізму, російського фашизму, теж так само, як і Путін захоплюється відомим таким російським філософом, назвемо його так, і ідеологом російського фашизму Ільїном. Тобто є, очевидно, про що Путіну поговорити з Тихоном Шевкуновим. Ну і, очевидно, його називають наступником патріарха Кирила. Тобто розуміємо, що, очевидно, зараз Кирил перебуває в реанімації, хоча про це офіційно ніде не повідомляється, але цілком може бути, що ми можемо стати найближчим часом свідками обрання нового патріарха Московського.
Ну, цікаво, цікаво, що там відбувається, насправді.
Ну і знаєте, очевидно,
Дякую, Андрію.
знаєш, очевидно, смерть – це єдине, що може врятувати патріарха Кирила від міжнародного трибуналу, де однозначно він так само має бути на лаві підсудних, так само, як і Путін, тому що патріарх Кирил – це людина, яка е, фактично виправдовувала і закликала до агресії проти України.
Слухай, але точно не від хвостатих на тім світі, в них він мав би вірити, та, за своїм духовним саном.
Дякуємо.
Як казала одна моя знайома, йому давно вже чорти прогули е, пишуть за відсутність на тім світі, так що рано чи пізно він до них е, з'явиться з повинною, так би мовити.
Андрій, дякую. Андрій Ковальов, пресофіцер сто дванадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил та кандидат політичних наук.